Якраз суть нетворкінгів в тому, щоб заявити про себе. І там 100% вам знадобиться не одна, а декілька ваших самопрезентацій. От ви знайомитеся з людиною вперше, ви не знаєте нічого про неї, вона не знає нічого про вас. І умовно до вас приходить клієнт і каже: "Я хочу до вас на індивідуальний супровід". І він має знати, за що він буде платити такі гроші. Далі це відповідь на питання, чому мають звернутися саме до вас, а не до когось іншого. І тут в експертів вмикається класний синдром самозванця. Зазвичай наша самопрезентація, якщо ми не готуємось, якщо ми думаємо, ну я ж про себе знаю багато, я про себе щось розкажу, то наша самопрезентація виглядає отак. Почали красиво, закінчили як завжди. Самопрезентація – це не про вас. Це про те, що людина може отримати, коли вона буде з вами спілкуватися. Якщо вона не отримає з вами ніякої користі, то ви даремно витрачаєте свій час. І яку техніку ви можете використати? Техніка може бути доречною, виходячи із мети і виходячи із ситуації, в якій ви перебуваєте.